Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза на найближчий час. <laughs> Будуть намагатись залякати. Є загроза, що дійсно можуть обстріли по цивільним, саме по людях, по домівках. І це такий крок залякування. Далі, те, що було зупинено, буде відкрито. Те, що на що ви чекали, що до вас мало щось прийти, надійти, відкривається, більше немає перешкод. Все буде працювати, і у вас, може, мали надійти ну, те, що ви чекали, може, гроші, якісь речі, що вам необхідно. І буде перевага у вас проти ворога. От, і залякування. Ну, я не бачу, що прям в загрози життю. Я дивлюсь, що більше погане буде у ворога. Там можуть бути дуже сильні руйнації, і такі три головні напрямки будуть розбиті у рашистів. Отак мені з цього видно. І буде свято. Де свято в вашому домі. Так, багато роботи. Да, те, що коли була закрита, бо тут вийшла карта, що було закрито, може через те, що, може, світла не було. Ну, тут все почне навпаки, ще більше роботи, багато працювати.
Десь є витік інформації, якими дорогами, ну, працює агентура присутня рашистська, якими дорогами рухається техніка. Може, артилерія, ну от це їх цікавить. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю повністю весь негатив, всі перешкоди забираю. Відкриваються дороги і шляхи тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Всі дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так. Більше не зможуть рашисти нападати. Отсікаю, одвертаю повністю всіх ворогів. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть от тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, і поверніть назад рашистам в голови, хай їм прилетить, їх знищать, особливо тим, хто дав накази на обстріли. І на тих, що виконують ці накази, хай їм назад все падає, ручки, ножки одриває, більше воювати не можуть, тікають, лякаються, хай себе обстрілюють, вбивають, буде так. Більше немає змоги у рашистів продовжувати обстріли. Повністю знищена вся авіація військова Росії, всі склади із ракетами, дронами, бомбами, все знищено. Більше немає військової інфраструктури в рашистів. І всі, хто давав рашистам зброю, більше немає змоги цього робити. Забирається повністю вся енергія, сили, здоров'я, більше не зможуть зброю надавати. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю. От всі, хто дивиться відео, близьких людей, всю загрозу вбираю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на захист міцний день. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу захисту міцного, буде так. От. Так що так, дякую за увагу. Прошу, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже уважні. По можливості 3 рази передивіться це відео для захисту міцнішого. Ще раз дякую за увагу. До зустрічі!